Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». І це буде відео огляд моєї нової пряжі, тому що я не стрималась і накупила цілу купу собі нової пряжі, з якою я ще ніколи не в'язала, чи з яких кольорів я ще ніколи не в'язала. Тож зараз будемо з вами розглядати і давайте вже розпочнемо. Розпочнемо ми з товстунців, які тут в мене з'явились. Це ось такий великий бунтичок. Дивіться, це пряжа on Line, називається вона, шестинитка. І це мериносова пряжа у 150 грамів 375 метрів. Склад 75% вовна, 25% поліамід. Рекомендують спиці 3-4, але я буду в'язати її на 2,5, тому що вона не прям товста, але загалом гарно, мені подобається. От таке фарбування і партія, якщо вам потрібно. Я купувала це в офлайн-магазині, тому, не знаю, не бачу сенсу вам залишати якісь посилання, тому що це взагалі було щось таке дуже раптове, я на нього натрапила випадково. І тому я вирішила, що це доля і потрібно щось там купити. А далі все як в тумані. Так, друга шестинитка, це також онлайн. Ось така вона вже, це звичайна вовна, не меринос. 150 грамів, 375 метрів також. Також спиці 3-4. Мені дуже сподобалось це фарбування, тому що воно мені, не знаю. Ну, по-перше, жовте і синє, чи жовте, чи блакитне – це наш генетичний код. Я не могла його не купити. І загалом воно таке мені сподобалось, воно насичене дуже. Ось таке друге. Тут також, до речі, 150 грам. Далі в мене ще з'явився ось такий моточок. Це вже восьминитка лайнівська. І тут повинні бути ось такі шкарпетки з смужками. У мене є з восьминитки лише одні шкарпетки, мені цікаво якась інша пряжа, тому що ті в мене з лангросу були. Цікаво подивитись. Я б не сказала, що вона якось дуже відрізняється у товщині від шестинитки. Не знаю, чи видно вам, чи ні.
Ось так. Ну, але трошки відмінність є. Такі смужки будуть. Взагалі люблю все смужками. Тож ось так, це ось такий колір, ось така партія. І тут, де ж мені знайти? Скільки тут? А також 150 грамів, 320 метрів. Так, далі йдемо. І далі піде, звичайно, чотиринитка, але таки незвичайна. Дивимось, в мене є ось такий моточок онлайну також. Ну, взагалі я ніколи з онлайну не в'язала, тому я взяла його декілька, щоб спробувати. Це чотиринитка і це меринос. 100 грамів 420 метрів, 75 меринос, 25 поліамід. Якщо вам потрібно, номер і партія. Ось така гарні такі переходи. Мені вони нагадують якісь такі світанки чи заходи сонця. А то тут Саша Сильвернит сказала, що я така неромантична, в мене всюди їжа, так ось тут не їжа. Тому що я не знаю, яка може бути їжа блакитна. Ось такий моточок. Він, до речі, відчувається, що він м'який, тому що отут звичайна вовна, отут меринос, і воно відчувається, що вона м'якіша. Але я впевнена, що вона ще буде і трошки соплиша. Так, і це ще не все, тому що ще трохи додалось у мене й опалу. По-перше, серія Memories. Я ніколи не звертала на неї так багато уваги, але щось вона мене так привабила у магазині, там шкарпетка була відв'язана. Взагалі, боже, такий класний магазин. Це місто Ханау, воно неподаліку від Франкфурта, і цей магазинчик, він у центрі взагалі. Ось така шкарпетка буде ось така. Ну, загалом опал і опал. Подобається мені, буду в'язати. Не дуже тоненька, ну така, я б сказала, звичайна опалівська історія. Ще Crazy Waters мені захотілося ось таку, тому що, ну дивіться, яка буде шкарпетка, це ж просто чудо чудне і диво дивне. Ось ця серія, і вона таке також глибоке, приємне. Ну і новий скарб у моїй колекції, я вважаю, що взагалі я чудом якимось раптово її купила. Це ось опал з серії Моне з лілеями. Чи що це? Лотоси, лілеї. Загалом. Дуже мені подобається. Офігенно крутий. Мені цікаво, чи є там всередині ще інші картини з цієї серії. О, так, є. Дивіться, зараз подивимося, як гарно.
В мене виходить ось ці люлеї. Ось ці. А є ще багацько. Але там у магазині були ще ці снопи з сіна, а більше нічого не було. Дуже вони гарні вже ж. Ось такі. Але я дуже задоволена своїм виловом, тому що це вже, можна сказати, ретро-серія, її не так багато де є в онлайні можна знайти. А в офлайні вона така лежала одна однісінька, і я вирішила, що треба її купити. Тож, дякую, що подивились таку мою невеличку розпаковку. Розумію, що це не дуже багато, але, як на мене, то багато. Багато. Минулого разу так багато пряжі я купувала, коли минулого літа була у Кракові, там також було багацько, і тут. Здається, що в мене якась тенденція купувати пряжу кожне літо в якомусь іншому місці. Ну, нічого не поробиш, тому що в моєму місті нема пряжного магазину, тому я відриваюсь повсюди, де можу це знайти. Тож, дякую за увагу, дякую, що подивились це відео, і до зустрічі у великому влозі вже наступного тижня. Бувайте!